Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Найближчі 20 хвилин буде дуже цікаво, особливо для чоловіків у віці від 18 до 60 років. Військовозобов'язані, обов'язково послухайте те, про що ми будемо сьогодні говорити. Але на початку все ж таки, як і традиційно ми це робимо, ми хочемо подякувати і нагадати, що треба дякувати і допомагати нашим захисникам і захисницям, які прямо зараз, прямо цю секунду роблять все можливе для того, щоб завтра ми жили у мирній країні. Тож не забувайте їх підтримувати. Вони дійсно віддають своє життя за наше майбутнє. Ну а прямо зараз у нашій студії Юрій Фастаковський, заступник начальника відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Вітаю вас, пане.
Вітаю. Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю вас в студію. Дякую, що запросили.
Дякую, що згодилися поговорити з нами. Особливо зараз, хоч і вже там 3 роки війни, але при цьому є люди, які поки що вагаються, поки що думають. Не хочеться, щоб вони чекали примусової мобілізації, хочеться, щоб вони самі зрозуміли, що треба захистити свою країну. Є така можливість зараз пройти не просто мобілізацію, а рекрутинг, прийти до вас, поспілкуватися. Взагалі, чим відрізняється примусова мобілізація або просто мобілізація від рекрутингу?
Так, дійсно, поруч з мобілізаційними заходами Державна прикордонна служба здійснює комплектування своїх підрозділів і частин от, за принципом рекрутингу, от, а саме призовом на військову службу за контрактом осіб рядового, сержантського, а також осіб офіцерського складу.
Угу. Угу.
Чим же відрізняється два оці види: призов за мобілізацію і призов на військову службу за контрактом?
Так.
Дійсно, призов на військову службу за мобілізацію здійснюється відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, я не хочу сказати таке слово, що це, значить, однозначно примусово, але багато залежить від того, що військовозобов'язані особи мають розуміти, що закон зобов'язує кожного громадянина України віком від 25 років до 60 років усвідомлювати необхідність виконання цього закону, от, і захисту нашої батьківщини.
Саме так.
Як альтернатива для поповнення сил оборони, а саме Державної прикордонної служби, тут мова йде про нашу Державну прикордонну службу, от, є призов на військову службу за контрактом. І різниця якраз і полягає в добровільності, тобто, що громадянин України, і не тільки від 25 років, а від 18 років може обрати собі, враховуючи те, що він добровільно обирає собі шлях,
Угу. Угу.
обирати для себе не тільки місце несення служби або проходження служби, а також і посаду.
Да. Угу.
От, тобто, от, наприклад, я представляю відділ, зараз вже по-новому трошки називається, відділ рекрутингу.
Угу.
От нещодавно було таке перейменування, але завдання залишаються ті самі. Ми запрошуємо всіх хлопців, ну, або дівчат навіть, для приєднатися до нашої дружньої прикордонної родини, от, стати прикордонниками і поруч із всіма військовослужбовцями нашими виконувати ті завдання, які покладаються на них.
Чи може людина просто прийти до вас у будь-який зручний йому день, прийти до рекрутинг-центру, до вас особисто, познайомитися, зрозуміти, що таке сім'я прикордонників, де нести службу, які посади є, ну, тобто зрозуміти всю інформацію, дізнатися.
Так, звичайно, не треба цього боятися. Багато хто із військовозобов'язаних, взагалі громадян України, ну, дивлячись правді в очі, бояться взагалі чути про саме оце поняття ТЦК, да, і попастися десь, і бути призваним за мобілізацію.
Угу.
Не треба чекати цього часу, коли ви десь на вулиці опинитесь в нескладній і незручній для вас ситуації, і ви вимушені будете поїхати в ТЦК разом з представниками ТЦК і призвані. Ми пропонуємо не очікуйте цієї ситуації, прийти до нас, будь ласка, ми знаходимося на Левітана 113 у місті Одеса. От, ми обов'язково вас зустрінемо, проведемо співбесіду з урахуванням вашої підготовки попередньої, чи вона є, чи її нема, вашої освіти, головне вашої мотивації.
Угу.
І, можливо, досвіду роботи за якимось фаховим напрямком.
Угу.
Ми разом визначимося, де ви можете проходити службу, враховуючи і ваші побажання також.
Угу.
На якій посаді, надамо перелік документів, які необхідно буде зібрати, і почати процедуру добору, от, для того, щоб на протязі там тижня-двох вже, в принципі, бути призваним
Почати віддавати свою...
і почати виконувати завдання по військовій службі, тобто стати військовослужбовцем.
Угу.
<clears throat> Статус військовослужбовця за мобілізацією і, скажімо, за контрактом, вони, в принципі, нічим не відрізняються.
Угу.
Єдине, що сам етап добору і шлях потрапити до нас за мобілізацію військовозобов'язані призиваються тільки через територіальні центри комплектування за місцем проживання, а на військову службу за контрактом, це, як я вже сказав, в добровільному порядку, через рекрутингові підрозділи частин Державної прикордонної служби.
Да.
Ну, саме ми, Одеський прикордонний загін, наш відділ здійснює от такі процедури. Ми можемо комплектувати не тільки свої підрозділи, а підрозділи інших військових частин міста Одеси, і не тільки міста Одеси, ну це вже по бажанню.
Так. Угу.
Буває таке, що кандидат звертається до нас і каже, от я, наприклад, хочу служити там на україно-молдовській ділянці державного кордону.
Угу.
Мені подобається служба на зеленому кордоні. От, звичайно, ми відпрацьовуємо всі необхідні заходи добору, робимо висновок, він затверджується, і людина направляється по узгодженню на конкретну посаду, яку він сам собі обрав.
Угу. Навіть так.
Навіть це може бути Подільський прикордонний загін, чи Могилів-Подільський прикордонний загін, чи Ізмаїльський прикордонний загін.
Угу.
У нас є такі повноваження, і ми це здійснюємо. Або інші частини там нашого Одеського військового гарнізону, прикордонні частини. От, ну так.
Ще дуже цікаве запитання, я теж не можу його не поставити, це МСЕК. Це медична перевірка людини, яка взагалі повинна бути, здоров'я, яке повинно бути у людини, щоб він пройшов до вас і зрозумів, що він має таку можливість служити у прикордонній службі. Ми розуміємо, що зараз, особливо людей там за 40 років, величезна кількість проблем. Там то болить, все болить, все болить, коліна хрустять і так далі. Але людина розуміє, що я хочу прийти і віддати свою честь державі, віддати свій обов'язок. Чи може він прийти до вас і пройти медичну перевірку і зрозуміти, що він дійсно підходить?
Так, є випадки, коли бажаючи приєднатися і бути призваними на військову службу, наприклад, за контрактом, вони звертаються до нас.
Угу.
У нас є перелік посад для відповідних осіб з відповідними висновками, або навіть і навіть із якоюсь групою, ну, скоріш за все, це перша група ніяк не може бути.
Угу. Ну так.
Друга група там дуже це суворо розглядається. Третя група так може бути, є перелік посад, якщо вони вільні, ці посади, вакантні, то значить, ми можемо розглядати цю людину на цю посаду. Або якщо людина отримала і, скажімо, при проходженні військово-лікарської комісії там 10 років тому, там 8 років, і був такий висновок обмежено придатний до військової служби.
Угу.
Ну, це було колись, життя триває, людина вживає заходів до покращення свого стану здоров'я.
Да.
Для цього існує і працює наша військово-лікарська комісія у нашому прикордонному шпиталі, де всі кандидати в обов'язковому порядку перед зарахуванням, перед призовом проходять військово-лікарську комісію, медичний огляд, де наші вже лікарі більш ретельно здійснюють цей медичний огляд, а при необхідності направляють на додаткове обстеження до, можливо, якихось вузьконаправлених фахівців.
Угу. Угу.
І якщо у висновку є, що він придатний до військової служби, а таке трапляється, людина навіть має інвалідність третьої групи, але він не погоджується в житті з таким своїм статусом, бути інвалідом третьої групи, навіть і таке є.
Угу.
От, вони проходять доволі успішно, от, і приносять висновок ВЛК, придатний до військової служби.
Угу.
Може бути, що там десь така примітка може бути за якоюсь статтею, тобто у нього якісь є там захворювання, але вони не критичні і не можуть заважати для проходження військової служби. Тобто медицина визначає оцю придатність, і такі люди також потрапляють до нас.
Угу. Зверніть обов'язково увагу на це. Я розумію, що є чоловіки, які дійсно у поганому стані здоров'я, вони все одно йдуть і віддають свою честь і службу державі. І це величезна повага до таких чоловіків. Є чоловіки, які з фронту повертаються і після того, як проходять реабілітацію, знов йдуть на фронт. Ми розуміємо таких чоловіків і, звісно, велика пошана їм. Скажіть мені ще, будь ласка, КМБ. Людина прийшла до вас, в неї нічого нема, підготовки нема, вона молода, завзята людина, хоче пройти, служити у прикордонній службі. Читала багато, хтось був у прикордонній службі, просто захотіла людина. Чи проходить вона оцю підготовку молодого бійця? Чи відправляєте ви людину на підготовку, перепідготовку і так далі? Як все це проходить?
Обов'язково після призову, без виключення, усі військовослужбовці новообрані От.
Угу.
Проходять в залежності від їх досвіду, можливо, ранішого проходження військової служби, або, як ви сказали, прийняття участі у бойових діях і по різним причинам звільненими з військової служби, на навчальних центрах Державної прикордонної служби або на навчальних центрах, на навчальному центрі нашого Одеського прикордонного загону.
Угу.
Базова підготовка є обов'язковою. Вона триває на протязі місяця.
Угу.
Це базова або фахова підготовка, вона триває ще на протязі, ну, близько там 6-8 тижнів вже в навчальному центрі Державної прикордонної служби. Різні є спеціальності, де готують майбутніх фахівців-прикордонників для належного виконання своїх посадових обов'язків.
Тобто людина дійсно може прийти і навчитися чомусь прямо з нуля.
Ну, дійсно так, тому що приходять люди, він, наприклад, ну, він ніколи, наприклад, не був кінологом, да, він має любов до тварин, от, і видно по ньому, що він може бути класним кінологом.
Угу. З нього вийде, да. Угу.
Звичайно, ми проводимо співбесіду, і не тільки ми, відділ рекрутингу, а також у нас є відповідні посадові особи, які відповідають за цей напрямок служби, за цю службу.
Угу.
Ну, вони вже по своїм критеріям оцінюють можливість подальшого проходження служби конкретно на цих посадах. І ця людина направляється в спеціалізований навчальний центр, де якраз готують кінологів.
Угу.
Там він готується терміном 3 місяці. Він приїжджає, він може бути і своєю собакою, він може бути
Приквартирований до вже да.
до собаки, да, або собака до нього, або він до собаки.
Да, да.
Да. І далі проходить військову службу.
Угу.
Також можна привести інші приклади, але от це самий такий гарний.
Ну так, да. Ви ще хотіли поговорити, і ми хотіли з вами поговорити про академію.
Так, да. У нас існує в Україні Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького.
Так.
Знаходиться вона у місті Хмельницький.
Угу.
От, зараз якраз славетна академія, яка вже дуже багато років випускає молодих офіцерів, доволі грамотних, професійних, добре підготовлених.
Славетна академія, так.
І це видно по молодим лейтенантам, які прибувають у підрозділи для проходження служби.
Угу.
Значить, кампанія вступна до Національної академії Держприкордонслужби на 25 рік вже розпочата з 1 січня. От, з умовами вступу, за якими саме спеціальностями і по яким напрямкам, бо там є різні, там є і філологія, і психологія, і право.
Тобто не суто такі прикордонні, да.
І право, ні, є, звичайно, головний факультет – це безпека державного кордону. Там, де готуються офіцери, які потім безпосередньо приймають участь в охороні державного кордону, в керівництві в підрозділами, які охороняють державний кордон України.
Угу.
Будь то зелений кордон, будь то робота в пунктах пропуску на державному кордоні.
Угу.
Це, звичайно, є і підготовка за напрямком освіти, це і технічні фахівці, і зв'язок, і телекомунікації, і також фахівці з інженерної підготовки.
Угу.
Тобто там дуже багато напрямків. Запрошуються молоді хлопці і дівчата. Про дівчат я ще трошки зупинюся.
Да, будь ласка.
Значить, віком від 17 до 30 років.
Угу.
Значить, чому я так сказав про дівчат? Якщо ще декілька років тому кількість була обмежена по прийому дівчат, то на сьогоднішній день запрошуються дівчата в такій точно кількості, і це практично не впливає на головне, щоб кандидат, або він, або вона пройшли
Угу. Перевірку медичну, да.
перевірку, медичну, фізична підготовка, що була на рівні, і вони на однаковому рівні от, приймають участь в конкурсі, і в подальшому дівчата всі стають офіцерами, точно так.
Угу. Угу. І точно так же можуть стати офіцерами дівчата. Супер. Угу.
Значить, хочу ще наголосити про те, що багато хлопців вже, які проходять військову службу за контрактом, позитивно себе зарекомендували під час проходження військової служби, є дисциплінованими, ставляться відповідально до виконання своїх службових обов'язків, звертаються рапортом, і вже майже через 3 місяці, півроку, вони вже їдуть туди вчитися, курсантами зараховуються.
Угу. Угу.
Чому є в цьому привілегія? Тому що коли після, ну, скажімо, із числа цивільної молоді хлопці або дівчата зараховуються, вони отримують стипендію. Ну, можу сказати, яку там близько 2400 на місяць. А коли вже військовослужбовець зараховується в курсанти,
Да. Угу.
Він отримує те саме грошове утримання, яке він отримував по своїй посаді, знаходячись на військовій службі, от, в своєму підрозділі.
Ну, це вже не стипендія, да.
Ну, скажімо так, або получати стипендію близько там, чуть більше 2 тисячі, або получати 23-24 тисячі на місяць. Тобто людина вже себе відчуває. І більше того, хочу сказати, коли вже йде військовослужбовець, він вже розуміє, куди він йде.
Ну так.
Тому що не всі молоді хлопці і дівчатки 17-18 років, вони, ну, більшість розуміє, що військова служба – це не проста служба, це і фізичне навантаження, і відповідальність велика, і обмеження і часу, значить, проживання передбачає за межами академії нашої, особливо для дівчат, або, можливо, ті, хто одружені, вони можуть спокійно собі проживати за межами академії.
Ну так. Відповідальність велика, да. Угу.
Хлопці, вони також роздислоковуються.
Угу.
От, ну, розумієте, неможливо сьогодні накопичення великої кількості особового складу в одному місці, це небезпечно.
Да. Да, на жаль, продовжується війна, і ворог полює, да.
От. Підготовка триває 4 роки.
Угу.
От, вони отримують базову вищу освіту, військове звання, первинне військове звання лейтенант, офіцерське, от, і направляються, всі 100% забезпечуються посадами.
Угу. Угу.
Такого немає, щоб випускники залишились без призначення. Це неможливо просто, 100%.
І без роботи. Да, да.
Також багато, наприклад, філологія, психологія, от такі напрямки освітні. Курсанти направляються для проходження, та й навіть безпека державного кордону також направляються для навчання, для проходження стажування за кордон також, тому що Україна йде вперед, ми маємо бути, ми і так вже вищі по нашому досвіду, от, але ми трошки маємо вчитися і у наших закордонних західних партнерів.
Угу. Так. Вони в нас вчаться, а ми вчимось у них, да.
Да. Як розповідають хлопці, які їздять на навчання, кажуть, коли ми їм починаємо розповідати, як це має бути, вони дивляться широкими очима, погоджуються, кажуть, то ви приїхали нас навчити, ми можемо тільки у вас навчитися вже.
Угу. Саме так. Країна, яка проходить війну, і хлопці, і дівчата, які зараз все це переживають, вони можуть навчити весь світ. На жаль, це гіркий досвід, але маємо, що маємо. Пане, скажіть мені, будь ласка, от ви сказали про оклад, ви сказали про те, що людина може прийти до вас. Контракт. От людина розуміє, я підпишу контракт. Наскільки це строк? На рік, на два, до кінця війни?
Перший контракт для осіб 18-25 років передбачає термін 1 рік.
Угу. Так.
Від 25 років і до 57, хочу підкреслити, тому що тоді вже перший контракт – це 3 роки,
Угу.
а граничний вік перебування на військовій службі – це 60 років, тому людина має встигнути відслужити свій контракт.
Ну так.
Значить, при укладанні першого контракту, от в чому є перевага, згідно з законом України про військовий обов'язок, військову службу, це чітко прописано і це виконується
Угу.
для опанування посади, для набрання цього досвіду. <clears throat> Військовослужбовці служать протягом 6 місяців і не можуть бути переведені на інші посади, в інші підрозділи, в інші військові частини.
Угу.
В цьому якраз і є перевага. Тобто 6 місяців, наприклад, якщо він, кандидат був призваний, зарахований служити десь на узбережжі, на околицях Одеси, в одному з підрозділів, то він там служить оці 6 місяців.
Угу. Угу.
Далі, звичайно, залежить вже від людини.
Ну так.
Якщо людина достойно показує своє відношення до військової служби, дисципліновано, відповідально, звичайно, ніякий командир підрозділу не буде мати намір розпрощатися з цим військовослужбовцем або військовослужбовицею, дівчиною. От, і, звичайно, клопочуть про те, щоб ця людина і далі продовжувала службу. От.
Останнє запитання теж, я розумію наших глядачів, які зараз у когось це запитання буде, тож пробачте, обов'язково ми повинні задати це запитання. З останніми подіями ми бачили, як главком Сирський переводив людей, і дуже великий розголос набрала ця новина у засобах масової інформації, переводив людей з ППО у піхоту. Ми розуміємо всі оці моменти на фронті, але при цьому, чи може людина, яка прийшла до вас, обрала цю посаду, я хочу продовжувати ось, я не знаю, я інженер, я хочу служити у прикордонній службі інженером. Чи може ця людина розраховувати, що її не переведуть з прикордонної служби завтра у піхоту?
Я також про це чув, але хочу наголосити, що ті події, які, можливо, і мали місце відбутися, це Міністерство оборони, можливо, в тих частинах військових таке і відбувалося.
Угу.
Державна прикордонна служба входить до складу Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
У нас таке не запроваджується. Якщо людина підготовлений фахівець, він є по інженерному напрямку, да, дійсно, він може бути переведений у зв'язку з службовою необхідністю до іншої військової частини, там, чи для посилення, чи для налагодження, там, більш покращення ситуації, може бути переведений, але за своїм фахом і у межах Державної прикордонної служби.
Угу.
Тобто він прийшов, він став прикордонником, він і буде прикордонником.
Зрозуміло. Угу.
Ну, такого я не знаю, не чув.
Я знов-таки хочу подякувати вам за відвертість, бо розумію, що наші глядачі є дехто, хто каже, це не для мене, я взагалі не збираюся, ці люди ховаються по домах і сидять. Є такі чоловіки. А є люди, які прямо зараз думають, що робити, куди обрати собі посаду. Я хочу знайти собі посаду, я хочу віддати честь і долг своїй державі. І він може прийти до вас, прийти до рекрутинг-центру і не тільки до прикордонників. Рекрутинг-центрів зараз по місту величезна кількість, ви можете прийти, поспілкуватися, і це не обов'язково. Це 100% не так, що якщо ви відкрили двері рекрутинг-центру, ви не вийдете. Ні, це не є мобілізацією. Ви прийшли, познайомилися, випили кави, розповіли про себе, зрозуміли, що вам пропонують, і далі у вас є час на те, щоб подумати, звісити все це, як то кажуть, переспати з цією ідеєю і прийти, обрати себе, і, можливо, саме обрати сім'ю прикордонників.
Так, дійсно, хлопці і дівчата, не, ну, дівчат це менш стосується.
Але все ж таки, да.
Ну, дівчата, ви розумієте, вони, хочу сказати, дівчата, коли приходять, вони ще фори дають по хлопцям.
О, да.
Зараз такі дівчата в нас <laughs> на радість.
Да.
А хлопців не треба боятися. Спробуйте розкрити в собі і інші напрямки у вашому житті. Спробуйте себе на військовій службі. Не треба ховатися, дійсно. Приходьте до нас, приєднуйтесь до нашої дружньої прикордонної родини. Прикордонна служба – це дуже цікава служба. І більш того, якщо ви призиваєтесь самі в добровільному порядку на контракт, у вас є можливість чисельного вибору місця проходження служби і майбутньої професії прикордонника. Опануйте цю професію. Можливо, ви ще захочете залишитися на цій службі.
Саме так.
От, і зробити кар'єру, стати офіцером потім в майбутньому. А можливо, і поступити до нашої Національної академії Державної прикордонної служби. Все у ваших руках. Ми чекаємо на вас.
Дякую. Юрій Фастаковський, заступник начальника відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане, вам.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що подивилися і, можливо, зробите свій вибір прямо зараз і прямо сьогодні. Ну а ми з вами зустрінемось незабаром на Першому міському. Не забувайте підтримувати наших захисників, не нехтуйте сиренами. І ми зустрінемось з вами. І знайте, що все 100% буде Україна.